Час невмолимо веде свій лік. Його не зупинити і не прискорити. У цьому бурхливому ритмі життя, намагаючись наздогнати час, кожен наближається до тієї незримої межі, після якої або забуття, або життя вічне.
А взагалі режисер – це досить, на мою думку, складна і досить рідка професія. Рідка маю на увазі не за кількістю режисерів, а за їх, ну, коли це відповідає тим параметрам, які вимагає, скажімо, сьогоднішній театральний чи якийсь інший процес. Тому що, як ми знаємо, імен не так вже і багато.
Ну, невже ти мене так ані крихітки не любиш?
Ні.
І що, ніколи не любила? Ну і що, не можеш, ну, присилувати себе, щоб хоч, ну, жити зі мною по-давньому?
Ні, ні, пропало вже.
Га? А то видко така Божа воля. Господи, ну а пощо ти мене вивів з того криміналу? Чому не дав мені там зогнити? Я думав, що немає тяжчої муки за неволю. Але як прийшли пани і сказали: Микола, ти вільний. Ми бачимо твою невинність, Господи, до мене мало серце не трісло з радості. Я крило Господа просив, щоб додому якнайскорше залетіти, а тут та я таке застав. Я таке застав, що язик не повертається сказати. Господи, ну чим я тебе прогнівав, чим образив?
Ну, цить, цить, цить.
Господи!
Цить, Микола, не плач.
Я хотів бути геологом. Я для цього працював саме над тими дисциплінами, які мені будуть потрібні в цій професії, ще в школі. І я поступив, кінчив Львівський університет по тій спеціальності, яка мене цікавила, це пошуки копалин.
А якого жениха?
Лар, лор, лор, лер, лер, лар, ло, бубик, тупогуб, тупогубенький бичок.
Як у вас справи з дочкою моєю?
Прекрасно! Не могло б інакше й бути. Чого б тоді я поспішав даремно?
А що з тобою, дочко, ти сумна?
І ви звете мене дочкою? Справді ви батьківську турботу проявили, видаючи мене за грубіяна, зухвальця божевільного нахабу, що лайкою мене гадає взяти.
Вся справа, батьку, в тім, що ви і всі про неї, хто казав, брехню казали. Ага. Вона ж сварлива лиш про людське око. Насправді тиха й ніжна, як голубка. Не запальна, а свіжа, наче ранок. Терпінням не поступиться Гризельді, а цнотою Лукреції подібна. І словом так зійшлись одним із одним, що в цю неділю нас і повінчають.
До того хай тебе повісять!
Ти чув, Петрусю, хай тебе повісять.
Стривайте! Я обрав її для себе. Обоє раді ми вам щодо того. Ми з нею так умовились таємно, вона на людях знову буде злючка. Ох, скажу я вам, повірить неможливо, яка міцна любов до мене в неї. Ой, як вона на грудях мене висла. І цілувала безупинно, і клялась, і вмить одну любов в мені збудила.
Значить, або давайте, якщо я вам не підходжу про це, значить припиняємо цю роботу з вами.
Ні, ну чому, Сергій Володимирович? Ні, просто мені хочеться ж
Я сказав, у мене є свій смак.
Так.
Якщо буде, так сказати, смак не мій, а той, який я не приймаю взагалі, який мене отак от коробить, ну тоді, значить, давайте відмовлятися.
Стосовно того, чи хотів я створити театр Данченка, ні, я цього не хотів, тому що врешті я мав такий театр у Львові. Ну, як знаєте, то театр створювати можна тільки тоді, коли він створюється на чистому ґрунті, коли він наново створюється. Такої можливості в мій час не було.
Знайомтеся, це моя дружина Голда. А це мої доньки. Цейтл, Годл, Хава, Шпринца, Бейкла.
Мотл. Я так на хвилинку.
Ну, а це мотел, він так на хвилинку. А ну, дівчатка, ти згадайте, хто до нас прийшов в гості, ви ще з ним з дитинства гралися Перчик-папіросник, син Перчика-папіросника. І він вас буде навчати не чому-небудь, а французької мови. Пане Перчик, скажіть щось людям на відомій вам мові.
<coughs> Bonsoir, madame et messieurs. Monsieur Très, au revoir.
Голто, все село лусне від заздрощів.
Охолонь, Тев'є, помий лице заодно і голову.
А ти мусиш щось сказати, ти не можеш без тих фіглів-міглів. Мусиш щось сказати. Всім приготуватися, будемо зустрічати суботу.
Він надзвичайно чуйний, людяний і надзвичайно з великою безмежною душею. Це те, що мені дуже рідко зустрічалося взагалі в людях, а в художниках то це рідко, тому що егоїстичне начало творчості, воно завжди забиває душу. А Сергій Володимирович, він настільки великий, що його «я» залишилося, професія його не забрала.
Створюємо якісь світи. І сучасність, і минуле, і майбутнє, і все. А це тільки Бог може зробити.
Милый старый добрый Дензер, мы покинем это время. На аллее лип осенних, слов последних выдох-вдох, мы устроим представленье. Все равно всего не будет. Старый милый добрый Дензер, лунный мастер, трам-пам-пам.